І ось мій, мій Zoom, я починаю так конференцію. я Скунченко Світлана. Ну, оце я тоді, що це швиденька. Mm -hmm. А дітки доєднуються. Я їм ось то демонстрацію екрану там демонструю все, що треба. І працюємо. Осінь почалась у багатьох не зі святкового дзвоника та напрасованої шкільної форми, а з пошуку інтернету, веб-камер, навушників та хоча б якоїсь можливості приєднатись до онлайн уроку. І для дітей, і для батьків, і для вчителів. Початок цього навчального року став дуже проблемним. Найскладніше першачкам, їх вчителям, батькам, і, звісно, тим, хто лишився в окупації. Не таким зовсім не таким уявляв перші дні у статусі школяра маленький Дмитрусь та його батьки. Не дивлячись на приготування, 1 вересня урочистої лінійки у нього не було. Натомість дітям та батькам розповіли, як відбуватиметься онлайн навчання. Готувалася ми дуже добре, скупляли всю канцелярію, надіялися, що буде офлайн урок купляли йому все і ну, так склалося, що. Навчається онлайн. Перед 1 вересням у нас були батьківські збори. Ми знайомилися з вчителькою, вона нам розповідала, як у нас буде 1 вересня свято, заповнювали анкети, вона роздавала нам підручники, також розповідала, як підключатися до Zoom, що потрібно під час уроків вимикати звук. І включати її тоді, коли вчитель спитає тебе. А так, це ну, коротенькі були батьківські збори, знайомство, видача підручників, зошитів та і все. Мені було легше їхати в свою школу і йти в школу. Бо там мої однокласники, і ми фазу з ними почалися. Тато Дмитра розповідає, як відбувається його навчання. Підключаємося до Zoom, вводимо коди доступу. Починається о 9.15 перший урок, там по розкладу, там читання, математика, письмо. Сидимо поряд, щоб дитина слухала вчителя уважно, щоб записувала все вірно, щоб встигала, тому що на урок часу дитині не вистачає. Урок проходить 20-25 хвилин. Тривога звучить, то уроки онлайн не проводяться, тільки по вайберу скидують завдання, які самі вдома робимо. Читання, письмо, письмо математика, писання математика, англійська мова, постійно англійською мовою, музика. Який найбільше тобі подобається урок? М -м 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 математика. Наталія сама працює вчителькою і крім своїх уроків має слідкувати, аби її син, першокласник, уважно слухав та виконував свої. Я сама вчителька, я розумію, як це важко. Я також їздю, хоч хочу, щоб моя дитина також їздила в школу, навчалася як потрібно, але розумію, що зараз такий час найкраще для дитини його безпека. Ну, тому проводиться онлайн. Так я також проводжу онлайн. Дуже трудно колись. Я проводжу онлайн. Тут нікого немає. Чоловік на сутках на роботі. Я пішла також провести онлайн. Він також уже все ну, не робить. Це дуже важко, коли вчителі, мама. Батьки додають, крім основних проблем онлайн навчання, в такому режимі дитина ізольована від однолітків. Дитині не вистачає, там всього не вистачає. Не вистачає. Розмов з другими дітьми, бесід, гратися на перервах, розмови з другими дітьми, якісь відносини, друзі. Цього дуже не вистачає. Що він сидить перед планшетом, дивиться тільки вчительку і все. Звісно, звісно, дитина мала, не і крутиться, вертиться, то іграшку якусь в руки возьме, то десь трошки відвлічеться і вже щось пропустив. Тяжко, тяжко так, так навчатися. Коли ми йшли до школи, ми були дуже радісні. Якесь таке почуття було, що ми вже майже дорослі, діти, але дорослі. А от те, що зараз у мого сина він не пішов на навчання, це дуже шкода, він цього трішки не розуміє, що це навчання і як іти до школи. Для нас це було свято, коли ми йшли до школи. Перший дзвоник, нові друзі, нові знайомі. А у сина немає ні знайомих, ні друзів. Все в планшеті, в телефоні, в онлайн режимі. Такого навчання та освіти недостатньо, тож батьки змушені займатись із дитиною додатково. Ми діму відводимо на вихідні в розвивальний Центр. Вони там також займаються, субота і неділя, також даються завдання на цілий тиждень. Інколи допомагають бабусі, у, баб... у нас дві бабусі є, які вчити... вчителі. І я також вчитель, також йому допомагають. Це у нас лимон. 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 додати лимон. Лимони. Лимони. Оскільки ми не знаємо, скільки триватиме війна в Україні, суспільство змушене пристосовуватись до сьогоднішніх реалій життя, навчання, освіти. Так пані Світлана була вимушена тікати під обстрілами з Лисичанська. Тепер вона внутрішньо переміщена особа. Перебуваючи на більш-менш безпечній території, Світлана Степанівна продовжує викладати для своїх учнів історію. Я ж ну а як же ж, я ж готуюся ж, ну, ну ж треба знати, що там коли сказати дітям так. А о, сам о, журнал, ой, де він у мене? Ось у мене, дивіться, це 9 клас, 40 дітей. Угу. Так, а це ще собі поміточки роблю. Пані Світлана 37 років пропрацювала у Лисичанському ліцеї No4 Луганської області. Пригадує, як адаптувалися до карантину під час епідемії коронавірусу, вчились онлайн. Це допомогло працювати й у перші дні війни. Останній урок, який я дала, дала онлайн, він був 25-го. що коли 25 лютого. Тому що 24 лютого нас повістила адміністрація всім бути вдома. Чекайте повідомлення. П'ятниця, читвер ж, двадцять лютого, п'ятниця 25 лютого. Я думаю, та вийду я, ну і то ж там ковід був, то ще якісь карантини були. І ми так працювали. Я виходжу, і е, десятикласники діти під'єдналися. А про що балакать? Про що? Ну, я ж заспокоюю, посмішка, діти, все буде добре. Педагогиня очікувала, що до початку нового навчального року вже повернеться до рідного ліцею. Проте свято 1 вересня під час війни довелось зустрічати онлайн. До перш... 1 вересня, знаєте, як, ну, це ж все таки свята. І е, адміністрація вона так перший вихов... перша година виховна. Класи, вони е, зразу, як так прийнято було, коли ми офлайн навчалися, ну так в класі, діти піднімалися і вітаємо, кричали, за хором так, в мене завжди мурашка, як діти так вітають. А тут же ж Тишина, поки ми всі доєдналися, поки все. Я так хвилювалася, що інтернет там чи щось підведе. Стали ж дізнаватися діти. А чи всі виїхали? Ні, не всі, не всі ж є ті, хто за кордоном, діти не до свята, звісно. Ніякого свята, ніяких вітань, нічого. Там я я до дітей звернулася і казала: кажу, діти, ну все буде добре. Ми повернемося в цих умовах, в умовах війни е, да, проблема в тому, що не готові були сім'ї, батьки, два учня в школі навчаються там в третьому-десятому в класі, Треба два гаджета. Да? Е, е, і уявіть, е, така ситуація, я веду урок, і я чую, як Інший вчитель пояснює, вони десь в якійсь кімнаті сидять два учні. А якщо три учні? А якщо мама вчителька і в неї двоє учнів, а вони не можуть усамітнитися? Хтось там з ванною веде урок, хтось на кухні. Проблема того, що не вистачає дітям ще ну, смартфонів, працювати з смарт смартфоном не всі програми і не все можна зробити. От Я даю тести, діти виконуємо тести і відправляємо мені там через Все світу, через платформу на урок, через там платформу Padlet, а діти е, не можуть. Інтернет раз і зник. У мене, вони мені пишуть. Ваш інтернет лагає, От, наприклад, таке діти пишуть, а що я зроблю? Ну це ж не від нас залежить нічого. Я завжди пишу їм в чаті: діти, все буде. все, Ми зустрінемося на наступному році, все буде нормально. Не всім вчителям ноутбуки, у мене старенький ноутбук. ну Тут, тут є можливість мені його. Там, налаштовують і так далі, дай Бог, щоб він працював. Держава зовсім не кинула і відділ освіти наш Луганський і ну, там, це Севердонецького району. Ми нас запитали, які у вас потреби саме в цих гаджетах. Ну, я написала, що у мене старенький ноутбук, мені треба ноутбук. Нам обіцяють, ну, у нас десь відсотків 70% вчителі отримали. Ноутбуки ну, не на всіх, не на 100%. Отримали по лінії ЮНІСЕФ, отримали ноутбук, ноутбуки. Тобто нам директор каже, що будуть ноутбуки ще будуть, так що чекаємо. Ну, а ще ж І знаєте, було таке, що класні керівники ми всі запитували у батьків ну, це от в вересні місяці, що треба. І кожна родина нашої школи, нашого ліцею, вони написали там: У мене два учні, мені треба два ноутбуки, або мені планшет, або мені там ну, якийсь телефон, щоб було. Ну, то, тому я можу сказати, що про нас вчителів. Ми за вересень отримали зарплату. Розповідає, є учні, які не мають змоги навчатися, бо залишаються на окупованих територіях. Зв'язку з Лисичанськом немає зараз, десь з першого тижня вересня зовсім немає. Але є так, що діти, які не виїхали, ми про них знаємо. Адміністрація всіх наших дітей знає різні причини. Діти не винні, тому що батьки не змогли їх вивезти. Є ті, які на ТОТ, це тимчасово окуповані території, і вони виходять на уроки. З нашої Луганської області вони виходять на уроки, вони під'єднуються не завжди. Є... Ми... Вони інколи пишуть. У нас ж там і в чатах можна писати, і в Телеграмі, і в Вайбері. Вони мені пишуть, що я не зможу зараз ну, на цьому році доєднатися. У мене поганий інтернет. Е... Ну а з Лисичанським взагалі зараз немає зв'язку, тому ми чекаємо, що коли його звільнюють. Діти доєднаються до нас приблизно така ж ситуація із педагогічним складом школи. В нашому колективі багато ті, хто в Україні за межами це Польща, Німеччина, Франція. Більш я не знаю. А де ну а ті всі в Україні? Всі в Україні. Львівська область, Полтава, Київ, ну, тут ближче Дніпро, в Дніпрі дуже багато в місті Дніпро. Ми з на зв'язку того, що О, щось у мене з Zoom, там, щось не те. Я, колеги, кому я позвоню? Вчителю інформатики. Женя, вчитель інформатики, Женя, виручаю, у мене там тут-то тут, тут не виходить. Зараз давайте я зайду на ваш ноутбук, вам підскажу, поможу. Тобто зараз те, що підтримка колег, це дуже велике має роль. На жовтень цього року, за даними департаменту освіти і науки Дніпропетровської області, тут функціонують 834 комунальних заклади загальної середньої освіти. Понад 52 тисячі дітей шкільного віку з числа внутрішньопереміщених осіб з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей проживають у громадах Дніпропетровщини. З них понад 12 тисяч осіб вже зараховані до закладів освіти. Разом з тим, майже 6 тисяч дітей, що за залишились на тимчасово окупованих територіях та які мріють здобути українську світу, зараховані до закладів Дніпропетровської області у 86 громадах області готові забезпечити якісне навчання всім, хто сьогодні вимушений залишити свою домівку. Слана на сказала ці по повторити голосні букви. Повторюй. А, О, У. В окремих населених пунктах Запорізької області рашисти шляхом залякувань насильно вилучити дітей з сім'ї та обіцянками у 10 тисяч рублів на дитину відновили так зване навчання у школах із російськими підручниками та вчителями-колаборантами. Але є й ті, хто займається з батьками вдома чи з вчителями онлайн, коли є зв'язок. Ті, хто лишився на окупованих територіях, спілкуватись із журналістами зараз, бояться, але говорять, що після перемоги ми дізнаємось дуже багато. На білому світі є різні країни, а в них є оси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.